Кого принижували, кого торкалися без дозволу, кому писали повідомлення з натяками чи ставили питання про інтимне життя, кому не давали роль, бо ви відмовили, хто отримав роль, бо не відмовив, кого шантажували, на кого тиснули, кого змушували надсилати оголені фото або кому надсилали їх без згоди, кого змушували до сексу, хто був свідком або знає про подібні випадки по відношенню до своїх колег, будь ласка, підведіться.
Всім привіт, мене звуть Аліса, і сьогодні ми з вами поговоримо про цю жахливу і мерзенну історію, яка несеться вже не перший день, про недоречні дії, які спостерігаються в університетах. Це не перша і не остання така історія. І якщо хтось взагалі не в темі, то я зараз кажу про викладача з Карпенка-Карого, якого звинуватили у домаганнях. І звинуватили не на рівному місці. Там було дуже багато доказів. І хочу почати саме з відео дівчини, з якого взагалі все почалось. Можливо, хтось із вас його вже бачив, тому можете просто пролиснути цей момент, але я не можу не вставити його відео, тому що це якби відправна точка цього.
Я познайомилася з Андрієм Федоровичем Білоусом восени 2020 року. Але він почав писати мені ще улітку, одразу ж після мого вступу. Після формування груп створилися групові чати, де він і узяв мій номер. У той же день він написав мені у особисті повідомлення, запитуючи стандартні анкетні питання. Але згодом питання стали більш особистими. Він почав цікавитися, чим займаються мої батьки, які в мене з ними стосунки, зокрема з мамою та татом. Потім він питав, чи є у мене хлопець або дівчина, і чи взагалі мене цікавлять хлопці чи дівчата. З часом його повідомлення стали дедалі більш недоречними. Наприклад, коли я писала йому про розклад занять чи інші організаційні моменти, він відповідав: «Чому ти хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш мене збуджувати?» Або «Твої повідомлення мене збуджують». Одного разу він навіть надсилав мені фотографії інтимних місць інших студенток і просив надіслати такі ж, мотивуючи це тим, що це вже всі зробили. Були випадки, коли він надсилав фотографії студенток і питав мене, чи хочу я з ними зайнятися сексом. Згодом він почав активно просити такі речі, як поділитися своїми сексуальними фантазіями, інтимними фото. Відсилав мені свої, коли ніхто його не просив. Саме хвилююче було, коли він наполегливо просив зайти до нього на чай, поговорити та поплакатися йому. Одного разу після першого курсу
Йдеться про художнього керівника молодого театру та викладача Карпенка-Карого Андрія Білоуса. Це саме про нього говориться у цьому відео. І, звісно, налетіли люди, які його захищали і розповідали про те, що анонімно можна говорити все, що завгодно, це все неправда. Потім дівчині довелося розсекретити себе, і на 1+1 вона ще раз переповіла цю історію, розповіла якісь деталі гидкі. Наприклад, як Білоус пропонував першокурсникам купатися голяка разом. Тобто викладач, дорослий чоловік і першокурсники купатися разом, тому що це знак творчості. Тіло – це інструмент, і не треба його соромитися. Чи це взагалі доречна поведінка для викладача? Звісно, ні. І скріни переписок з Білоусом, які опублікували, від цього просто волосся стає дибки, що ця людина роками, роками навчала молодих дівчат, і яких травм він міг нанести. І там був не один такий викладач. Про це ми поговоримо пізніше. Скріни, до речі, ось. Ви можете поставити на паузу і подивитися, тому що читати я це не буду. Мені просто банально гидко. Коли тобі там 18-19 років, ти ще зовсім молода людина, і інша людина, яка має для тебе авторитет і від якої залежить твоє майбутнє, кидає тобі інтимні фотографії інших людей або що завгодно. Я просто не уявляю, як було цим дівчатам. У мене не було, слава Богу, таких випадків в університеті. Єдиний дивний випадок був теж пов'язаний з викладачем. Я тоді була на першому курсі коледжу культури, мені було 15 років, і я, моя подружка, ще один викладач, нам дали завдання поїхати за ялинкою. Ми їхали з викладачем, який був такий супер веселий, лайтовий, він ніби як був такий наш дружбанчик, а не викладач. Тобто, ну знаєте, такий тип викладачів. І він такий: давайте вип'ємо пиво. Йому було років 30-35, нам було 15, і ми сиділи в якомусь парку, пили пиво. Зараз, повертаючись в цю історію, я думаю, що це доволі дивна ситуація, але це не мало якісь там гидкі підтексти чи ще щось таке. Ми просто випили пиво і пішли додому. Це була чисто якась дружня зустріч, так можна сказати. І, до речі, можете написати у коментарях, що було у вас у університеті дивного і в цілому, що ви зараз з точки зору дорослої людини згадуєте про ваше навчання, і вам це здається дивним або неправильним, або химерним. У минулому та й зараз з нами відбувається дуже багато травматичних подій, і важливо знайти людину, яка допоможе з цим впоратися. Якщо ви відчуваєте у собі потребу у психологічній допомозі, то можете звернутися до платформи Mindly. Вона допоможе вам у виборі спеціаліста по тим критеріям, які для вас важливі. І якщо ви перейдете за посиланням в описі, то за промокодом Наумова вам буде знижка 10%. Подбайте про своє психологічне здоров'я вже зараз. Переходьте за посиланням і почніть піклування про себе. Повертаємося до нашої ситуації і вгадайте просто з трьох разів, що зробив університет. Спочатку вони обурювалися, Взламом сайт. Потім вони щось оце думали, що їм робити. Але добре, що є не лише реакція університету, а є реакція соцмереж, яке якраз і зробило дуже сильно свою роботу, тому що, по-перше, була група підтримки, яка опублікувала Google форму, за якою збирає кейси домагань в університеті Карпенка-Карого та українських театрах. І за 3 доби, поки ця форма існувала, туди написали 45 людей. А скільки просто було такої комунікації, яку ти, в принципі, не можеш сказати, що вона от супер недоречна, як в тих скрінах, де тобі просто конкретно просить викладач присилати якісь інтимні фото або робити якісь гидкі речі. А от просто якась недоречна комунікація, через яку ти ніби як і не хочеш ставити на кон своє майбутнє, тому що багато хто мовчав саме через те, що їх майбутнє залежало від цих викладачів. Ролі, які ти отримуєш, викладання, як тобі це все будуть викладати, які оцінки тобі будуть ставити. Звісно, це все залежить від університету, і цей університет може потопити просто на початку твою кар'єру, і все. Тому зрозуміло, чому студенти мовчали і чому багато хто мовчить все ще. Відмітилась у захисті Андрія Білоуса ось ця жінка, Корольова Наталія Олександрівна. І вона ще потім прийшла на збори і розповідала далі оцей свій бред, несла його в маси. І зараз я хочу вам показати відео з нею, щоб ви в цілому розуміли, що це за жінка, а потім почитаємо ще й скріни відповідей, якими вона захищала викладача.
Він звучить як: якщо дівчина у відвертому вбранні намагається привернути увагу чоловіка, то це його провокує.
Да.
Я не буду це коментувати, тому що Наталя зараз розгорнутіше пояснить свою точку зору. І там саме та точка зору, про яку ви думаєте, це просто шиза повніша. Я не знаю, що за вавка в голові у Наталі, але явно вона там не одна. Цей заклад не для бездарних. Цікаво, який же такий великий талант має сама Наталі, що може судити про бездарність або талант інших людей. Далі наступне – це просто концентрація звинувачення жертв. Він вас особисто зааб'юзив чи зґвалтував, чи ви цього хотіли від нього, і він вам не дав, і йому мститеся. Просто якісь потоки бреда, але далі гірше. Вона знову це каже, але в коротшій формі. Можливо, вона сама дуже хотіла Білоуса, але він її відшив. І тепер Наталя це проєктує просто на всіх студенток. Цей скрін неймовірний. Тут є все. Просто збірка всього поганого, що може одна людина сказати про жертву, про людей, які насмілили щось говорити. Майже все є на цьому скріншоті. Що у студентів занадто багато свободи, що от вони нарешті почали про щось таке говорити, що вони дозволяють собі приходити з такими декольте і майже в одних трусах, і привертати увагу, особливо публічних людей, і ловити їх погляди. А потім, якщо Викладачі ігнорять таких студенток, то вони вигадують всякі байки. А скріншоти, переписки, це вони, мабуть, теж вигадали. І всі ці історії, і всі ці анкети, всі разом зібралися і хочуть зробити зло. Просто тому, що студентки злі, і вони заздрять, і тому, що Білоус не звернув на них увагу. І от вони всі разом зібралися у таке от кодло і вирішили помститися цьому викладачу. Я не знаю, ну, мабуть, так в голові Наталії і будуються ідеї. А потім ще Наталія, вона починає бути психологом, і вона намагається копати глибше. Ви боїтеся не його, а вашого батька, і якимось чином проєцюєте це на нього. Це означає, що він жертва. Тобто Білоус жертва. Ну, можливо, Гітлер у нас теж жертва, Путін у нас теж, мабуть, жертва. Я не знаю. Це як в книжці оцій про радикальне прощення, де всі навколо жертви, де немає нікого поганого, всі навколо хороші, просто відіграють свою роль. Вона потім приперлася на збори. Що це взагалі були за збори? Університет все-таки роздуплився, і адміністрація вирішила поговорити зі студентами.
Стосовно відвертого одягу і всі ці теми. В період, коли абітурієнти вступають до вузу, і ви знаєте, я бачу різні, та, ну це не стосується більше хлопців, більше дівчат, по-різному вони намагаються, як то кажуть, вступити. Я вам так скажу, що майстри, да, і одяг в тому числі.
Це жахливо, просто жахливо.
Ну, немає у студентів більше нічого. Не хочуть вони вчитися, розвиватися, будувати щось майбутнє. Ні, тільки приходять для того, щоб з усіма переспати. І як ви думаєте, після цього її звільнили? Ні, її не звільнили, тому що потім сама адміністрація довго і нудно розповідала, чому вони цю Наталю звільнити не можуть. І єдина претензія до неї – це те, що вона всім написала, що вона працює у Карпенка-Карого. А якби вона всю цю гидоту писала просто від свого імені, то всім було б на це байдуже.
Не мала ніякого права пані Корольова писати свою посаду і що вона працює в університеті, якщо це були її особисті коментарі.
Сам Білоус так само почав виправдовуватись. Він же жертва, ми пам'ятаємо? Колеги, мережею ширяться чутки, що я гвалтівник. На підставі цих чуток деякі видання зробили статті. Завтра я буду скаржитися на них в комітет журналістської етики. Вони вибачаться. В мережі поклюжиться не лише моє ім'я, це відбивається на репутації театру. А він не думав про репутацію свою і університету, коли скидував інтимні фото інших дівчат? Це хіба не поширення порнографії, я вибачаю. Шановного пана просто відсторонили поки що, а далі видно буде. Знаєте, можливо, там люди, вони такі тупі, вони просто самі вже це забудуть, і через декілька років він знову винирне десь і десь там буде у когось працювати. Чи пам'ятаєте ви, коли якусь таку людину дійсно засудили до чогось серйозного? Якщо чесно, я це не пам'ятаю. Якщо ви пам'ятаєте, будь ласка, напишіть про це у коментарях. І виникає питання, чи знав університет взагалі про це раніше? Чи у них тільки зараз відкрились на це очі? І в мене є відео-відповідь на це питання.
Така ситуація. Я знаю, що всі це знають, коли вступаєш, у нас є сарафанне радіо і так далі, і можна дізнатись про будь-якого майстра будь-яку інформацію. І от, наприклад, я знала, що Богомазов на творчому конкурсі дає завдання. А коли мені казали про Білоуса, мені казали дослівно, це, звісно, плітки, я передаю зараз плітки, але Білоус спить зі студентками. Підніміть, будь ласка, руку, хто до нинішнього скандалу хоча б раз, раз, неважливо, плітка, знайома людина чи ні, але чула таке про Білоуса. Як можна було при такій кількості пліток жодного разу не почути це про Андрія Білоуса?
А де ці плітки були? А де ці
Ці плітки ходили роками, але адміністрація просто заплющувала на це очі і все. Це все не один викладач і навіть не один університет, тому що сама система проблемна, тому що викладачі мають забагато влади. І я думаю, якщо ви вчились в університеті, у вас були різні викладачі, але були викладачі, які забагато собі дозволяли. Це не обов'язково тема, про яку ми говоримо. Це може бути крики, ори, приниження, психологічний тиск, шантаж по типу «я тобі не поставлю оцінку, поки ти там мені не даси гроші». Або просто ви виступаєте проти якогось викладача, відверто щось про нього говорите, і потім він буде вам ставити погані оцінки, буде вас постійно якось принижувати і буде просто робити все, що на його парах вам було максимально некомфортно. Було таке? Якщо було, напишіть у коментарях. Зараз початок місяця, і я дякую, дякую спонсорам цього каналу, дякую за те, що підтримуєте мій канал. Це допомагає мені розвиватися. Дякую вам за підтримку. І це, на жаль, не все, тому що навздогін до скандалу з Білоусом у харасменті звинуватили іншого викладача університету Карпенка-Карого. Це був лектор і заслужений діяч мистецтва України Юрій Висоцький. Висоцький під час занять обирав собі улюблену студентку і на ній показував різні прийоми. І різні були цьомкання, жамкання, обійми, те, що переходило будь-які межі. Але він залишався в університеті, і всі це знали. Всі, хто були на парі, це не було якось приватно. Просто коли він проводив пару, він обирав улюблену студентку, садив її біля себе і оці всі дії робив. Тобто, наскільки це принизливо і гидко, і всі це знали, але ніхто нічого з цим не міг зробити, тому що це ж викладач, він має владу. А адміністрація отримала від студентів ще 9 звернень про некоректну поведінку викладача. І навздогін до цього я знайшла відео однієї дівчини, яка вчилась іще у 2018 році. Тобто уявіть собі, скільки років це все триває.
Вчора я побачила ось цю новину, і я вирішила поділитися і своєю історією, тому що Юрій Висоцький – це та людина, яка зламала мені психіку. Я навчалася у цьому вузі у 2008 році. І на той час Юрій Висоцький був не тільки нашим художнім керівником курсу, він ще був деканом факультету, тому в нього було дуже багато влади, і ми його страшенно боялися. На парах, наприклад, з ним ми повинні були сидіти і дивитися йому прямо в очі з рівною спиною на краю стільця. І якщо, не дай Бог, ти дивився в бік або сідав розслаблено, тебе за це могли наказати і, наприклад, 2-3 дні заборонити тобі приходити на репетиції. Але саме страшне було навіть не це і не таке сильне психологічне насилля, як те, що він дозволяв собі торкатися дівчат. На репетиціях він завжди сажав біля себе декількох дівчат, і він міг дозволити собі погладити тебе по руці, і він навіть міг дозволити собі залізти рукою до тебе в штани, ось так, не сильно, якби, тому що це робилося прямо на парах, на репетиціях, і він ніби показував, як це повинно бути. І ми його реально дуже боялися, ніхто нічого не говорив. І на першому курсі в нас була дівчинка, яка почала відстоювати свої права, її зразу відрахували. Я на початку другого курсу вже почала говорити, що мені там це не подобається, я не дозволяла йому торкатися мене. І знаєте, що він зробив за це? Він просто зняв мене з усіх ролей, і він заборонив мені приймати участь у будь-яких виставах, які ми готували. І я просто півроку ходила в університет і сиділа. І він забороняв навіть студентам зі мною спілкуватися. І я не витримала такого сильного насилля психологічного над собою. І в кінці другого курсу я просто забрала свої документи. В мене не було іншого виходу, тому що, ну, якби він зі мною не спілкувався півроку. Навіть моя мама приходила в університет, на що він їй сказав: я не знаю, як у вас, у такої інтелігентної жінки, могла народитися ось така донька, я не можу з нею, якби, я не можу з нею працювати, тому що, ну, якби вона дуже невихована, і вона там, я не знаю, не пам'ятаю вже, тому що це було 15 років тому. Але це був настільки травматичний досвід в моєму житті. І після цього я вступила до іншого університету, я переїхала вже в Санкт-Петербург, я вступила туди до театрального університету. Але знаєте, що саме смішне, що там був точно такий самий старий збочинець. Але я вже хоч трохи розуміла, що мені робити, і я якби не напряму конфліктувала з ним, конфронтувала. Коли він там мене кликав до себе в кабінет і пробував взяти мене за руку, я робила себе дурочку і казала: ой, в мене репетиція, одне, друге, третє. І він думав, що я реально, ну, якась дура, і через те він сильно до мене не чіплявся. Але мені здається, що це біда усіх театральних вузів.
Я не знаю, що на це сказати, тому що це дійсно жахлива історія, і таких історій дуже багато, про які зараз не говорять, про які мовчать, і я впевнена, що у майбутньому будуть ще такі історії. І єдине, що важливо у цій ситуації, це не мовчати і Не підтримувати це все мовчанням, хоча я розумію, наскільки важко про це відкрито говорити і як багато ставиться на кон тоді, коли вони починають про це говорити, тому що всі ці викладачі – це люди не останні у своїй справі через їх репутацію, через їх зв'язки. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.